Так, давайте подивимося, які будуть основні події в житті Трампа до кінця цього тижня. Зараз гляну. Дональд Трамп. Що його чекає до кінця цього тижня? Угу. Ну, тут протистояння, причому сварка така йде, йде протистояння, навіть агресія може бути збройна. Тобто серйозна сварка йде, конфлікт. Хоч він, однак, буде розказувати всім, ну, показувати перед своєю сім'єю, який він весь такий класний, весь герой. Великі втрати, дуже великі втрати. До чого тут Зеленський? Тут більше йде щось про військові справи. Військові або те, що стосується поліції, потрібно буде щось вирішувати, робити, щось нове. А з чим це пов'язано? З новинами з Росії. Це пов'язано, якісь новини з Росії. Будуть перемовини з Путіним, скоріш всього, будемо дзвонити йому. Щось там таке, якась підлість, хитрість буде, але вони будуть працювати над цим. Йому вже страшно. Йому страшно. Як цікаво. А ось і Трамп, і смерть, і блокіровка. Ну, це не навряд, що прямо смерть-смерть, тому що вона тут тільки одна. Але буде якийсь серйозний стоп. Прямо він аж засумує. І це буде стосуватися війни саме. Добре, що ще? Що ще буде в житті Дональда Трампа до кінця цього тижня? Наприклад, давайте подивимося зараз. Я зараз зберу карти і прям подивлюсь по числам. Давайте подивимося 12 березня. Що саме в цей день буде з Дональдом Трампом 12 березня і 14 березня.
Ну, він в сім'ї. Так, 12-го щось там буде пов'язано з Росією, щось поставиться на паузу, якісь дії, перемовини, щось стане на паузу, і це буде пов'язано саме з Росією. 14 березня. Ну, ось 14-го якраз у нас появиться оця нестабільність, якесь руйнування чогось. Ну, взагалі, як удар, Дамоклов меч. Що це? Несподівано на майбутнє. Через минулі дії отримає якийсь удар, якесь обнулення. Що це саме? Ух ти. Ну тут саме страх іде, яке через силу, через те, що буде якийсь силовий тиск. І він буде намагатися силою втримати свою так звану, ну, як сказати, перемогу. Він все одно буде втримувати. Він що буде? Розганяти протести. Да, буде ставити якісь ограничення. Дивіться, підуть якісь закони з приводу якихось обмежень. Це буде щось нове. Ну, до речі, це може, мені більше тут показує щось торгове, якісь нові закони. Це що стосується якоїсь торгівлі. Цікаво, що тут. Але ось і сварка з сім'єю виходить всередині його колективу. Там будуть уже сварки, будуть якісь расстройства серйозні. Знову ж якісь атаки. Да. Знову ж падають якась серйозна атака, агресія на нього. Буде намагатися якось прорулити. Буде, ну, все одно будуть якісь махінації, взяти під контроль по дьяволу. Але вибір прийдеться робити, тому що вже буде страшно, вже буде якийсь страх. Ладно, спитаємося зараз напряму. Ну, мені не показує ні смерті, ні покушення, не знаю. Спитаємося тоді, чи буде, чи є загроза життю Дональда Трампа до кінця цього місяця, до кінця березня місяця. Чи є загроза життю Дональда Трампа? Покажіть мені його фізичний стан. Ну, зміни по життю будуть. Тут навіть зараз.
В принципі, да. Дуже серйозні зміни, що може стосуватися і здоров'я, він може злягти в ліжку. Це через його минулі дії, я так розумію, і через його якісь залежності, від чого він там залежить. Я не думаю, що він наркоман, але все ж, хто його знає, може, щось венерическое. Добре, що ще мені треба знати? Всі плани обнуляться і знову показують, що все, що він планував, що стосується руководства, те, що він планував, воно все обнулиться, тобто все піде під три чорти. І знову ж буде щось, всі закони теж можуть просто викликати сум, неприйняття. Все, що він нове починав, воно просто не приймається. Так, ну що, по верховній жриці. Все, як завжди, приховано. Зараз побачимо, що це. Ілюзії. Дуже багато брехні. І через цю брехню у них всередині йдуть сварки, прям скандали. І це його самозадоволення, його зв'язки з Путіном, якісь грошові зв'язки, великий якийсь ресурс він має там з Росією, у них там свої якісь мутки. Ну, і ось втрати по ним, причому це на довгий час. Ось прийдуть якісь новини, які будуть просто всіх шокувати про якусь підлість, про те, що приховано. І це буде стосуватися і України також. Якось так. Ну, прям смерті смерті не буде. Може захворіти. Все ж таки ще перепитаю. Фізично життю Трампа є загроза одною картою, да чи ні? Ну, щось таке маленьке, зовсім не бачу загрози. Десь якісь будуть стопи, і буде це стосуватися якоїсь поразки з Росією. Мабуть, буде там щось, зупиниться якісь перемовини, і це буде як поразка в собственному домі, то, що не порішав, то, що не доробив до кінця. Ну, і все повністю зупинка. Тобто це не фізична смерть, це, скоріш за все, якась хвороба.